Кирило Димов – мешканець Одеси, який дістається на роботу з житлового масиву Котовського. Зробити це громадським транспортом можна лише по Миколаївській дорозі. Чоловіку доводиться виходити не пізніше, ніж до 7 години ранку, аби уникнути заторів. Їх причиною є розв'язка в районі Молодої Гвардії, розповів експерт з транспорту Сергій Черноіваненко. Утім, як вирішити проблему, він не знає. Каже, спочатку необхідно провести моделювання. У міськраді ж виступають за інший варіант, який дізнаєтесь у сюжеті.
Кирило Димов мешкає в житловому масиві Котовського. Він розповідає, щодня шлях звідти до центру міста займає понад годину. Втім, якщо приходити на зупинку вчасно, можна застати сидячі місця у непереповненій маршрутці.
Я найчастіше їздив на навчання на четверту станцію Фонтану, і ми всі прекрасно розуміємо, що дорога з Котовського на Фонтан займає дуже багато часу. Живу я неподалік від кінцевої зупинки 146-ї маршрутки і, в принципі, майже завжди сідаю на кінцевій. І приблизно, якщо виїжджаю зранку о 7, о 8, витрачаю десь трішки більше години на дорогу.
За словами Кирила, цей шлях займає стільки часу через затори, і уникнути їх проблематично.
Найбільший затор завжди на Молодій гвардії. І, наприклад, якщо ти виїдеш десь о 7 або за 10 хвилин до 7, то, в принципі, це буде нормально і ти в затор не попадеш. Але якщо ти виїдеш десь о 7:15 і пізніше, то ти потрапиш в затор. З Паскоту в центр дорога лише одна, така, по якій їздять маршрутки. І саме тому, якщо тут десь щось трапиться, то стояти буде, в принципі, і вся дорога.
Затори виникають як у північній, так і у південній частині міста, розповів експерт з транспорту Сергій Черноіваненко.
И то, что вот сейчас актуально и видно.
Утім, наразі він не знає, як їх уникнути.
Если мы говорим вот о южной стороне города, да, это однозначно площадь 10 апреля, это однозначно площадь Толбухина, это Небесной Сотни Инглези, перекресток возле Успеха. А если мы говорим о северной части города, большая, огромнейшая проблема существует на перекрестке Молодой Гвардии.
Заторів у житловому масиві Котовського поменше, якщо люди частіше використовуватимуть громадський транспорт у центрі міста, коли там відокремлять трамвайні шляхи від автомобільних, вважає членкиня транспортної комісії міськради Олександра Ковальчук.
Важливим є виділення полоси трамвайної колії, щоб на неї не могли заїхати автівки. І зараз при департаменті транспорту було створено робочу групу, до якої зайшли і представники управління дорожнього господарства, і представники депутатського корпусу. І ми всі разом намагаємось знайти можливість відокремити вже в найближчий час ці колії, щоб трамваї у центрі міста не стояли в заторах разом з автівками.
Ольга Циктор, Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.